Національної валюти з приходом холодів. Національного банку заявили про намір повернутися до гнучкого курсу долара і таким чином відмовитися від курсу фіксованого, який зараз, нагадую, ці цифри 36,56 гривень, тобто 36 гривень і 56 копійок. Я з приємністю вітаю в прямому ефірі Українського радіо головного редактора журналу «GDENGI» Олександра Крамаренка. Пане Олександре, моє вітання в прямому ефірі Українського радіо.
Доброго вечора.
У нас приблизно 20 хвилин на все про все, думаю, абсолютно достатньо для того, щоб провести такий експрес-аналіз ситуації на валютному ринку. Що ви скажете про гривню? Як себе поводить національна валюта? От у нас є для аналізу 3 літні місяці. Що буде далі?
Я сподіваюся, що ситуація буде більш-менш керованою і більш-менш стабільною, оскільки достатні золотовалютні резерви Національного банку. Є очікування, що ми будемо отримувати зовнішню підтримку фінансову від наших партнерів. Потрошку вирішується питання щодо експорту, тобто ситуація значно краща, ніж вона виглядала, наприклад, в липні, коли Росія припинила свою участь в зерновій угоді, але значно вона краща все ж таки, ніж те, що могло бути. Ми все ж таки адаптуємось. І вчора, наприклад, були рішення органів ЄС щодо транзиту української сільськогосподарської продукції через країни ЄС. Там, ну і незважаючи на певні протиріччя, наприклад, з Польщею по цих питаннях, я думаю, що транзит через Європу залишиться. Цього року врожай кращий, ніж минулого, незважаючи на проблеми з посівними площами і воєнними діями. Тож, в принципі, ну, скажу так, ситуація значно краща, ніж вона могла б виглядати навіть на початку літа. І я думаю, що десь приблизно там до 40 курс гривні буде триматися принаймні, ну, в найближчі місяці, це точно.
Ми повинні оголосити повітряну тривогу на Сумщині. Повітряна тривога на Сумщині прямо зараз, шановні радіослухачі, такі реалії. Ми ніколи не знаємо, коли це станеться, коли рашисти будуть вдаватися до чергових обстрілів, до чергових загроз, але ми повинні оперативно реагувати і попереджувати, чим займається Суспільне радіо. Я нагадаю, з нами на зв'язку головний редактор журналу «GDENGI» Oleksandr Kramarenko. Пане Олександре, тобто так, щоб одразу це питання глобально розв'язати, ніяких підстав для паніки, для панічних настроїв немає з курсовими коливаннями.
Ну, не тільки для паніки нема, ну, взагалі, щодо якихось серйозних побоювань я не дуже вбачаю причин, тому що, ну, ситуація реально керована. А, звісно, вона керована.